Як формується відсоткова ставка за програмою «Доступний факторинг»? Відсоткова ставка, яку має сплатити постачальник та частину якої компенсує Фонд розвитку підприємництва, формується наступним чином. Це середньозважена ставка по депозитах плюс відсоток за ризик для мікро, малих та середніх підприємств. Наразі вона становить приблизно 29% річних. Водночас ФРП компенсує за постачальників уповноваженим банкам-партнерам приблизно 16% річних. Таким чином, для клієнтів ставка за договором з банком за послугою факторингу складе 13% річних. Даним механізмом держава водночас стимулює розвиток факторингової галузі, розвиток оборотного капіталу та вивільнення оборотного капіталу, тому що постачальник не чекає на оплату місяцями. Постачальник з вивільненого капіталу може одразу вкладати гроші у бізнес, виготовляти нову партію продукції, надавати послуги або вкладати ці кошти в розвиток, в так звані капітальні витрати або капекси. Таким чином розвивати свій бізнес і не заморожувати свою діяльність.